Вона горіла на фоні інших з бокалом рому. Вона хотіла із ним лишитись, не йти додому. Руки під одяг, сьогодні згодна. Акценти зміщено, синкопа.
Тобі більше не треба мене чекати, я лишусь. Та завтра не завжди поїду і не напишу. Навколо білий шум, кімнати на двоє, мене нагадає, сумне та ланкоє.
Switch the moves, I'ma hit it like a pro, baby, got the moves. I'm in love with the girls, I cannot snooze. She's love with the spirits and I got the juice. Now tell me, if you really wanna play, don't play me. Cause it'll probably be the end, don't blame me. You really got a chain, don't blame me. Tell me how you gon' take me. If you wanna play this game with me, how I came from bottom, it's the time for dinner. Two for my dogs and the ones who realest. Looking for the stars, motherfucker, you see one?
Для нас важливо, щоб людина, з якою ми зробимо дует, була готова до викликів, була харизматичною. Вона може бути такою навіть трошки дивною, як ми, чуть-чуть не з цієї планети.
Ну, я погоджуюсь.
Це дуже зручно, коли Андрій все сказав, а ти просто «я погоджуюсь».
Ну, це Мені подобається Андрій. You have a nice energy, a nice vibe.
Я думаю, що з вами ми готові спробувати зробити дует.
Чуть люстру не одламав. Клас.
Хто буде другий?
Ах, хай буде великий експеримент. Я думаю, ми спробуємо все ж таки з хіп-хопом, з Миколою.
Thank you. Будемо, будемо спілкуватися.
Будемо спілкуватись виключно через менеджера. Я тепер на новому каналі.
Що ви там? Мене звати Микола Tricky Nicki, і зараз я вам розповім про себе. Як я вже і казав, мене звати Микола, мені двадцять шість років, і я трішечки репер. Yeah.
Я закінчив Могилянку, я юрист. Проходив практику у районному суді і проходив практику помічником прокурора у районній прокуратурі Дніпровського району. Ось. Але вже коли я проходив практику в районному, в районній прокуратурі, і остання сесія, мені під вікнами кричали, ну, не знаю, фанати, підписники, там, трійки, трійки, виходь, виходь. Ось, тому, тому так, так, це було весело. Дивись, зростав у місті Києві, зростав не в повній сім'ї, батька ніколи не бачив.
В минулому я професійний баскетбольний гравець.
І якось е, отримав серйозну травму е, ноги, я порвав зв'язки, зламав ногу, все в один, за один раз, і Дуже багато лежав вдома, я слухав, розум-, ну, зрозуміло, хіп-хоп, ось, але американський, і спробував. Повинен був підписувати контракт там з вищою лігою, там був на перегляді, але якось в мене пішли перші концерти і зйомки, записи, реклами, ну, нема часу. Я навіть для себе е, дуже люблю баскетбол, це як хобі, але е, навіть для себе не завжди виходить. Тому я так вирішив, що, мабуть, трішечки поставлю на паузу, не буду уходити зі спорту, але, ну, поки а, пасану на цей контракт. Ось, і якось воно так закрутилося потім. Другий концерт, третій, друга пісня, колаби, і якось воно так, баскетбол вже пішов на другий план. Навіщо проект? Багато хто каже, що там в Україні немає там достойної музики, достойного репу. Ось, тому хотілося б показати на більш широку аудиторію, що все-таки є, тому що мене дуже бісить, скажімо так, що ось там в Україні немає крутої музики, тим часом там вони слухають російські пісні, тому що там вони круті, так, стильні, все, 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 все. Але росіяни, там багато росіян слухають у них там в топах мої два треки. Ось, вони слухають, і просто вони не знають, що вони слухають українця, тому що я роблю музику англійською.
Тому... Тому я крутий, йоу, якщо ти ще не помітив. Але так, е, я дуже скромний хлопчина. Якось так, йоу. Якось так.
Привіт, Андрій, привіт, Джефрі. Мене також звати Андрій Поздняков, тому якщо ви мене оберете, у нас буде два Андрія в команді, і Джефрі просто сяде між нами, загадає бажання, щоб ми перемогли, і ми переможемо в цьому проєкті. От така несмішна шутка. Я музикант, пишу музику, пишу аранжування, пишу вірші і хотів би стати учасником шоу «Неймовірні дуети». Але в нашому випадку це неймовірне тріо. Не буду розповідати історію про своє життя. Якщо ми з вами познайомимось ближче, коли ми з вами познайомимось ближче, якщо вам буде цікаво, то я розповім. А зараз хотів би поділитись історією, яка пов'язана саме з гуртом «TVORCHI». Мої друзі знають, що я ще в дитинстві дав собі обіцянку, що перший концерт, на який я піду, це буде мій концерт. От такий я самовпевнений. І так я собі двадцять вісім років жив, не ходив на концерти, не знаю, погано чи це чи добре. І одного разу, прогулюючись в одному з Т Р Ц Києва, я просто випадково потрапляю на благодійний концерт гурту «TVORCHI». Не знаю, <laughs> це такий трохи, думаю, ну блін, напевно, моя там мрія не здійсниться. Але зараз розумію, що це все не випадково, тому ви можете все-таки здійснити мою мрію. Тому гарного перегляду мого виступу. Пока! Чи до зустрічі!
Встаю на зйомки.
От зараз їду і думаю, чим ближче зйомки, тим більше якось хвилювання. Вчора взагалі не хвилювався. А сьогодні щось. Зроблю все, щоб наші зірочки засяяли трошки яскравіше. Вже знімаю. Вон скільки людей нас тут, оператори, я не знаю, ще якісь люди. Коротше, всі тут. Ждемо другого учасника. Привіт!
What's up, bro?
Привіт.
Раді бачити вас вживу.
Привіт!
Навзаєм.
Привіт.
Насправді я не очікував, що саме сьогодні ми з ними зустрінемося. Я думав, що сьогодні будуть оцінювати наш творчий бекграунд. Таке модне слово можна використовувати?
Хлопці, сподіваємось, ви готові працювати, виходити з зони комфорту, тому що сьогодні починається наша велика праця і вже скоро хтось з вас буде переможцем цього шоу.
Я борюсь як? Борюсь я на баскетболі. А тут ми боремось музикою, тому боротьба буде. Я готовий завжди двадцять чотири на сім.
До речі, стосовно Трікі. Я трохи хвилювався при зустрічі з ним, думав, що це буде такий е, стереотипний хіп-хоп виконавець. Але це дуже така сяюча і добра людина. Трікі.
Alright, hello. Name Tricky, but the name is Nicky. Hey, hello. Motherfuckers as white as marshmallow. You might think I'm a sweet motherfucker. Come closer, you gon' bleed, motherfucker.
У нас є якийсь педагог з англійської?
Arrow.
Да, є в нас
підтягнути pronunciation.
You sure you don't want to mix it up? Ukrainian, English?
Буде просто люта фірма українською мовою, давай.
Є з чого вибирати. Можна зробити як і нашу пісню, так і його.
Але, звичайно, мені ближче моя емоційно. Я розумію, звісно, що вони люди там із вже якимось там серйозним бекграундом, але в мене також є там п'ятдесят тисяч прослуховувань. Тихо і холодно біля села, Бокал тримала піно нуара.
Тримай мене! Давай.
Я не можу навіть зрозуміти, чому. У мене від нього відчуття якоїсь перспективи.
I guess we can do it.
Хлопці, вони тут навчають співати.
Привіт, Андрію, що ти співаєш?
Ну, зайшли, я стояв як школяр і мій вчитель. Це як батьківське е, це, собрання було, знаєш. Навчили мене співати. Все, хлопці, тепер золотий голос країни. Попрацювали вже з хлопцями на студії, обрали пісню. Я думаю, що буде дуже цікаво.
Ідея з кавером офігенна.
Ти ще кидаємо, та й не будемо це ускладнювати.
А де ж ви раніше були? Tricky Nicki супер, Джефрі Віктор Павлік супер. Можемо з'єднати і зробити круто, аби їм подобалося. То я, я просто не розумів, чи їм подобається, чи Джефрі крінжує, чи він не знає, що там шикидим.
twenty-seven heart in Philly, land for the
Things in the back on the feeling, feel it.
Клас, Кльово.
Хай буде так.
Ну, так ти, ти вважаєш дуже круто.
But in English or you go back to the <laughs> same topic?
In English, definitely.
So in English
А з приводу роботи з творчими. Андрій, Джефрі – це любов, ну, дуже круті чуваки. Ось, не було там ніяких там спорів чи щось таке. Давайте так, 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 ось так, ось так і ось трек. Тобто, ну, все йшло як по маслу. Звичайно, трішечки ми згаяли часу, але зібралися за пару днів до, зробили, сіли, зробили, і ось є продукт, і мені здається, пісня також на любителя, але ми, у нас було, перед нами була задача, з якою ми, надіюсь, що справились. Ось. Мені особисто сподобалось, тому One Love, виступ, творчі. Мені, я, я кайфанув, я кайфанув. Якось так.
Жде, дівчина, жде. Ішла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколола коси.
Це не тотальне ха-ха, отак я скажу.
Я вибачаюсь.
Що таке?
Ти потрапив в наш прям вогонь.
Тумач незвично. Пацики, що ви? Якщо є питання, задавайте. Ну, взагалі прикольно.
Біла на фоні інших з бокалом рому. Вона хотіла із ним лишитись, не йти додому. Руки під одяг, сьогодні згодна. А це не змішано.
Тобі більше не треба мене чекати, я лишусь. Та завтра назавжди поїду і не напишу. Навколо білий шум, кімнати на двоє, мене нагадає сумне каланхоє.
Dogs and the ones who realest. Looking for the stars, motherfuck you see one. Nah, baby, you can hop in a new Mercedes. I can scoop up a little more ladies. But I've been thinking about you lately, lately. Now you gotta let me.
Мила моя, люба моя, Сонця ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ, я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку квіти весняні.
Так, з приводу концерту. Ну, насамперед, це був невеличкий челендж. А, підготовка була не супер складна, але це було челенджово. Ось, а, мені здається, ми зі своєю задачею справились на дев'яносто дев'ять відсотків. Завжди залишаю один процент на якісь там а, допрацювання. Але ми поєднали класику, ми поєднали New School, <laughs> ми, ми, ми навіть тулили тоді, туди мій баскетбол, е, танці, ну, було все. Ось. І мені здається, ми доклали максимум зусиль, щоб це було не, не, не дивилося як каша якась. Ось. Все на рівні, все стримано, і мені здається, було е, гарно, епічно і в дусі е, ось цієї класиці, е, класики вісімдесятих років. Е, ось. Тому мені сподобалось, надіюсь, глядачам також.
Хочу, щоб ви себе далі розкривали і сяяли дуже-дуже яскраво. Андрій, мій голос ваш.
Андрій, я тебе вітаю, ти стаєш переможцем і потрапляєш у гранд-фінал проекту «Неймовірні дуети».
Ну що, я в фіналі. А, які мої емоції з приводу цього? Ну, змішані. <laughs> Тому що, з однієї сторони, я дуже радий, що пройшов далі, що так класно всі відгукнулись з приводу нашого виступу, нашої пісні. До речі, вона, напевно, вже вийшла на цифрових майданчиках, тому слухайте. А з іншої сторони, я розумію, що це знову репетиції, мені треба на вокал ходити, тому що мені сказали, що я не дуже хорошо співаю. <laughs> І ще хотів би подякувати всім, хто працював над цим номером, всій команді, окремо подякувати хлопцям за досвід, який вони, яким вони поділились зі мною. Та і взагалі, я в фіналі, ви мене там побачите, голосуйте за мене. І, до речі, я бачив учасників інші, інші номери, інші виступи. І хочу сказати так, що ну, насправді на цьому проєкті, мені здається, народжуються нові зірки українського шоу-бізнесу. Так що існуючим зіркам задумайтесь. <laughs> Голосуйте за Позднякова, слухайте Каланхоe.
Любі друзі, дуже вам дякую, що ви пройшли зі мною цей шлях, нелегкий, челенджовий, але шлях. А, не все так сталося, як гадалося. Тому, якщо у нас з вами оцей вайб так співпав, якщо ви хочете отого репу, щоб роздали на новому каналі, у вас є надзвичайна нагода мене повернути. Ось, а, на сайті нового каналу з дев'ятого жовтня буде відбуватися голосування, де ви можете проголосувати за мене і повернути мене у фінал. А, буде дуже вам вдячний. Ось, і роздамо репу. Роздамо репу, роздамо. Все, обійняв, поцьомав.